Верховна Рада схвалила закон, який звільняє від мобілізації обмежено придатних українців віком до 25 років. У Вінниці може з'явитись виробництво сільгосптехніки. Меморандум про співпрацю з представниками бізнесу підписали у міськраді. Антивандальні чавунні люки, які служитимуть вдвічі довше за попередників, встановлюють на Оводова. Вітаю! Екватор робочого тижня позаду. Якими подіями запам'ятався цей день у новинному підсумку? В студії для вас працюю я, Ірина Дідух. Верховна Рада України ухвалила закон про звільнення від мобілізації військовозобов'язаних віком до 25 років, які за станом здоров'я визнані непридатними до військової служби в мирний час і обмежено придатними у воєнний. Така мобілізація відбувалась через юридичну колізію, яка дозволяла переведення обмежено придатних у воєнний час до списку військовозобов'язаних, тобто ту категорію, яку можна мобілізувати. І на відміну від однолітків, які не підпадали під мобілізацію за віком, до війська забирали обмежено придатних. Закон надає відстрочку від призову, але не передбачає демобілізації уже мобілізованих. Щонайменше 93 українських військовополонених стратили росіяни на полі бою. 80% з них саме цьогоріч. Такі цифри озвучив представник Офісу генпрокурора Юрій Білоусов. Позасудові страти українських військовополонених підпадають під дію Римського статуту, головного документу роботи Міжнародного кримінального суду. Тож там можуть розпочати розслідування таких випадків. Про це під час зустрічі з українськими журналістами в Гаазі розповів головний прокурор МКС Карім Хан. Також він додав, разом з колегами мають методологію та стратегію розслідування в Україні. Співпрацюють з Офісом Генерального прокурора, але є незалежними. Перш ніж обрати, за яке розслідування братися, вивчають багато факторів. Збільшення потужностей виробництва, нові робочі місця та податки у бюджет громади. Одне з підприємств планує розширюватись у Вінниці та будувати додаткові цехи на території індустріального парку. Для цього директор компанії підписав меморандум про співпрацю з міською радою. Які переваги отримає підприємство, якщо побудується у Вінниці, дивіться в сюжеті.
В індустріальному парку може з'явитися виробництво сільгосптехніки. Підприємство «Агромаш-Калина», яке знаходиться у Калинівці, планує збудувати додаткові потужності у Вінниці. Обрали наше місто, адже у Вініндастрі вже є необхідні комунікації – дорога, проведені вода, каналізація, електроенергія, газ. Також виробникам пропонують пільгові умови на оренду землі, податок на нерухомість та податок на прибуток. Це дасть змогу створити нові робочі місця.
Близько 200 робочих місць, і це десь, коли ми вийдемо на потужності, це десь біля 1000 агрегатів в рік. Звісно, наша номенклатура передбачає новинки, які ми завжди тестуємо, ми завжди їх виводимо на ринок, і якраз націленість буде на ці нові види продукції, які ми будемо тут випускати.
На сьогодні, якщо рахувати відсоток ПДФО та заробітну плату на підприємстві, після початку роботи на території індустріального парку фірма сплачуватиме щомісяця до бюджету Вінницької громади близько 300 тисяч гривень податку.
Завдання будь-якої територіальної громади, а тут Вінницької, це підтримка бізнесу і залучення інвестицій, тому що це економічна стійкість громади. В тому числі це і надходження до бюджету, який ми зможемо в умовах сьогодення направляти на підтримку сил оборони, чим ми теж займаємося, виходячи з наших трьох основних пріоритетів нашої діяльності і формування бюджету Вінницької територіальної громади.
Перший крок до створення в громаді ще одного потужного виробництва сторони зробили, підписавши меморандум про співпрацю. Анна Шутова, Сергій Андріянов. Новини за день, телеканал «Віта».
Нові чавунні люки встановили на одній з центральних вулиць міста. Сучасне каналізаційне обладнання випробовуватимуть у Вінниці вперше. Монтували люки за сучасною європейською технологією, яка добре зарекомендувала себе в багатьох містах України. В чому їхня перевага та скільки прослужать, дізнавалась Світлана Ількова.
Демонтують зношений полімер-піщаний люк на вулиці Миколи Оводова. Саме тут щодня шалений трафік транспорту. Через навантаження старі люки просіли, тож потребували заміни. Замість них бригада Вінниця облводоканалу встановлює нові – чавунні. Основу заливають за технологією, яку у місті використовують вперше. Вона дозволяє вже за кілька годин після ремонту відновити рух транспорту, адже матеріал швидко цементується. Про переваги нового каналізаційного обладнання місцевим комунальникам та представникам влади розповідають виробники.
Що якщо там працюють люди в колодязі, так, щоб нікого не закрили, він блокується, щоб його, він блокується, да, щоб його, це його треба підняти, тоді він починає, це, він стає, да, і щоб закрився, його треба, о,
Такі люки українська компанія виготовляє вже понад десяток років. Вони легші за старі, втім надійніші.
Він антивандальний, він на шарнірному, естетичний вигляд має, безшумність при наїзді. Такий люк, щоб ви поставили і ви за нього забули. Отак. Бо, наприклад, якщо ви зробили по цій технології, вам не треба буде через рік до цього люка знов під'їжджати, його там щось ремонтувати.
Люки добре зарекомендували себе в багатьох містах України. У Вінниці ж їх встановлюють вперше експериментально. У департаменті міського господарства кажуть, багато каналізаційних люків по місту в незадовільному стані, ба більше часто виходять з ладу раніше терміну своєї експлуатації. Тому й вирішили шукати сучасні рішення.
Провели деякий такий аналіз взагалі, як по інших містах України, подивилися, як в Європі до цього питання відносяться. Знайшли компанію в Україні, яка цим досить ефективно, як ми вияснили, вже займається і не один рік. Це така досить проїзна частина нашого міста, тут велике навантаження трафіку, досить велика кількість автомобілів тут проїжджає щодня, ну і відповідно велике навантаження на них буде. Тим самим ми проаналізуємо, наскільки вистачає цих люків, як вони себе поведуть.
Ще один люк встановлюють дещо за іншою технологією. Не бетонують, а запресовують у асфальт.
Якщо людина розуміє, як це все робити, він простіше, ніж цей люк, і дешевший. Коли зробити монтаж цього люка в кінці, по матеріалах він дешевший, ніж цей 25-тонний люк, цей 40-тонний люк. Він називається самонівелюючий або плаваючий. Він живе разом з дорогою, як дорога, так і цей люк. Він і не несе навантаження на плиту перекриття і на колодязь.
Переваги нових люків відчутні і для комунальників.
По-перше, вони легші в вазі, тобто працівникам простіше з ними працювати. По-іншому, в них є зроблений такий механізм, що вони, коли відкриваються, ну ви сьогодні бачили, він відкривається на 120 градусів, і там виконаний такий механізм, що він не дає змоги без певних операцій провести закриття цього люку назад.
За словами виробників, служити обладнання буде щонайменше 5 років. Світлана Ількова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Новий майданчик для сміття встановлюють у Вінниці. Це 14 контейнерів для сортування пластику, сухих та вологих відходів. Два з них відкриті. Куди звертатись містянам, щоб замінити майданчики біля свого будинку, розкажемо в сюжеті.
Майструють каркас майбутнього контейнерного майданчика. Почали збирати конструкцію на підприємстві, завершують роботи вже на локації. Попередньо тут демонтували старий майданчик, який був в аварійному стані.
На даному етапі дуже багато ще сварочних робіт. Думаю, що за 2 дня Каркас весь буде готовий, а далі вже так завісики, клямочки і по мелочі. Тут будуть розпашні ворота. Наприклад, для того, щоб його вивезти, відкрили, вивезли, машина забрала, назад на штабу закрили.
Довжиною майданчик 24 метри. У ньому встановлять 14 секцій, дві з них відкриті. Для сортування пластику, сухих та вологих відходів будуть різні контейнери. Всі вони закриватимуться та матимуть віконця, в які містяни кидатимуть сміття.
Це буде просто ідеально, якщо зроблять тут гарне містечко і буде чисто, охайно навколо.
Оновлюють контейнерні майданчики за міською програмою та за бюджетні кошти. В першу чергу змінюють аварійні. Загалом вінничани подали звернення щодо реконструкції близько 3 десятків майданчиків.
Цьогоріч у нас тільки заплановано 4 контейнерних майданчика, 3 ми вже влаштували, а це вже четвертий, останній по Миколи Ващука, 16.
Вінничани, які хочуть, щоб біля їхнього будинку змінили контейнерний майданчик, мають подати заяву до департаменту житлового господарства. Її розглянуть та проведуть роботи в порядку черги. Діана Волошенюк, Аркадій Іпатов. Новини за день. Телеканал ВІТА.
А далі перейдемо до теми шахрайства. Фішинг, вішинг, онлайн-злочини, різновидів того, як зараз працюють кіберзлочинці, чимало. А відповідно потрібно бути дуже обачними інтернет-користувачами. Про те, як не стати жертвою шахраїв, сьогодні в ефірі поговоримо із Мариною Задвернюк, старшою оперуповноваженою управління протидії кіберзлочинам у Вінницькій області. Вітаю вас, пані Марино.
Доброго дня.
Отож, часто в соцмережах приходять такі повідомлення, як «проголосуйте у конкурсі». Що далі? Що стається із соцмережею, взагалі з картами?
Так, варто зазначити, що це повідомлення може вам прийти від вашого знайомого, вашого однокласника, друга, від людини, яку ви знаєте. Але потрібно розуміти, що аккаунт цієї людини вже взламано. Після того, як ви перейдете за посиланням проголосувати за, наприклад, дитину в конкурсі, виберете відповідну вам дитину, вам запропонує авторизуватися для того, щоб ваш голос зарахувався. Після того, як людина авторизується через якусь зі своїх месенджерів чи соціальних мереж, вона автоматично дозволяє вхід посторонній людині до її облікового запису. Таким чином, вона повідомляє свої авторизаційні дані, шахраї заходять, взламують, змінюють пароль, і людина втрачає доступ до свого аккаунту. Надалі вже або від вашого імені будуть розповсюджувати таке посилання, або пропонувати надіслати грошові кошти на карту, тобто просити в борг.
Як працює схема з виграшем грошей і державними доплатами? Часто таки також бачимо, що перейдіть за посиланням, отримайте гроші.
Так, це також досить розповсюджене посилання, яке націлене для того, щоб заволодіти вашими банківськими рахунками, онлайн-банкінгами. Це може бути також повідомлення від будь-якої організації, від будь-якого органу державної влади.
Також це така соціальна інженерія, націлена на те, щоб людина довіряла. Таким чином шахраї маніпулюють, також надсилають таке повідомлення, людина переходить, вводить дані своєї карти, не тільки 16 цифр, а і CVV-код, строк дії чи пін-код. Таким чином вона також на незрозумілому посиланні повідомляє свої дані шахраю по той бік екрану. Маючи такі ваші дані, шахрай може з легкістю отримати доступ до вашого веб-банкінгу і списати всі ваші грошові кошти з рахунку.
Як перевірити, що це шахрайство? Тобто на державну установу перейти, подивитись, чи є такі програми?
Взагалі так, але ми повинні розуміти, що всі соціальні виплати в нас держава виплачує за відповідною документацією, за підтвердженнями. Ви повинні скласти пакет документів і занести його в Центр соціальної підтримки. Таким чином ви себе верифікуєте як особа, якій надаються виплати, і отримуєте потім їх на свою банківську карту. Жодної онлайн-процедури не на сайті з державним доменом такого немає. Тобто ми повинні розуміти, що якщо це сайт урядовий, державний, там має бути закінчення .gov.ua. Якщо ми бачимо якісь інші назви, інші літери, цифри, будь-яка зміна навіть слова може вже свідчити про те, що це неправдивий аккаунт, тобто фальсифікований сайт.
А якщо ми говоримо про дзвінки, з дзвінками із банку всі вже знайомі. Чи шахраї не змінили тактику зараз?
Зараз ми спостерігаємо новий вид шахрайської схеми – це заволодіння сім-картами, отримання доступу до сім-карт громадян. Тобто шахраї зараз телефонують під приводом операторів мобільного зв'язку, якими ви користуєтесь, представляються працівниками таких установ, далі повідомляють вам або про виграш додаткових хвилин чи гігабайт інтернету і пропонують, наприклад, сказати пароль, який вам надійшов. Після того, як ви вказуєте пароль невідомій особі, з якою ви розмовляєте, вони автоматично отримують доступ до вашої сім-карти, у вас пропадає мережа з телефону. І маючи доступ до вашої сім-карти, шахраї можуть отримати не тільки доступ до банківських карток, а й до телефонної книги, до соціальних мереж, до всього, до чого прив'язаний ваш номер телефону. Тобто це майже до всіх акаунтів, на яких ви зареєстровані.
Власне, шахраї зазвичай психологічно тиснуть при таких розмовах. Як відійти від такої розмови, поспілкуватися з рідними в домі? От як, власне?
Так, дійсно, шахраї маніпулюють, тиснуть, вони можуть зателефонувати вночі, вони можуть вам повідомляти про те, що давайте швидше, бо вже там зараз вже списуються гроші. Але потрібно просто розвивати своє критичне мислення, з холодним розумом до цього підходити. І взагалі рекомендовано навіть з ними не спілкуватися, просто кинули слухавку, заблокували цей номер. Якщо ми його зафіксували, ми можемо про це повідомити до департаменту кіберполіції чи на 102.
Як вінничани можуть допомогти кіберполіції протидіяти ось таким шахрайствам?
Департаментом кіберполіції підтримується волонтерський проект «Брама». Це телеграм-канал, де ми щодня блокуємо пропаганду, дезінформацію. Також людина може повідомити про ворожий контент, який вона знайшла самостійно, і він відправиться на блокування, і також будь-який громадянин може долучитися його заблокувати. Тому телеграм-канал «Брама», проект «Брама» – це досить такий потужний волонтерський проект, який зібрав вже понад 150 тисяч громадян, які щодня допомагають нам блокувати різні неправдиві осередки в мережі інтернет.
Загально, чи готові вінничани говорити про те, що їх, приміром, ошукали в інтернеті?
Звичайно, до нас, наприклад, на територію Вінницької області надійшло вже за 9 місяців близько 500 заяв з всіх громадян Вінницької області, і збитки сягають вже понад 70 мільйонів гривень за 9 місяців 2024 року. Щодня до нас звертаються громадяни. Це можна зробити через сайт Департаменту кіберполіції в вкладці «Зворотній зв'язок». Таким чином, ваше звернення надійде і до територіального підрозділу поліції, і до кіберполіції, і до банку, банк якого шахрая вас ошукав. Тобто таким чином громадяни до нас звертаються, приходять особисто або телефонують на 102, кожне звернення розглядається, надається відповідь.
Дякую вам за змістовну розмову.
Дякую вам.
Нашим глядачам нагадаю, про протидію дезінформації та шахрайським схемам ми говорили з Мариною Задвернюк, старшою оперуповноваженою управління протидії кіберзлочинам у Вінницькій області. Не перемикайте, нам ще є про що вам розказати. Далі у випуску. Висотки, які встановлюють СЕС та роблять термомодернізацію, можуть розраховувати на 70% компенсації вартості від держави. Учні 35-го ліцею ярмаркували, аби назбирати грошей на автомобіль для військових. У Вінниці пройшов третій етап Кубка України з більярду, який зібрав учасників з 14 областей. Зекономити на комунальних послугах і водночас забезпечити свої багатоквартирні будинки електроенергією можуть висотки по всій країні. Держава запровадила дві програми. «Гріндім» компенсує витрати на обладнання для сонячних електростанцій, а «Енергодім» – на термомодернізацію. Скільки відсотків компенсують і хто може подавати заявки, розкажемо далі в сюжеті.
Менш ніж за 30% вартості українці можуть встановити сонячну електростанцію або ж енергомодернізувати будинок за державними програмами. СЕС на даху ОСББ та житлово-будівельних кооперативів здатна забезпечити роботу теплопунктів, насосів теплої та холодної води, ліфтів, а також освітлення в під'їздах під час відключень світла, а ще дозволить зменшити витрати на електроенергію. За цією ж програмою «Гріндім» мешканці можуть встановити і теплові насоси.
Якщо в будинку проведені всі енергоефективні заходи, такі як утеплення стін, утеплення труб, особливо утеплення труб, якщо ми говоримо за гаряче водопостачання і т.п., то для них, в принципі, сонячні теплові насоси в поєднанні з сонячними панелями буде вигідніше, ніж, наприклад, якщо це бойлером, наприклад.
Вінничани ж можуть встановити СЕС на дахах багатоквартирних будинків майже задарма, адже міська рада додатково компенсує до 40% від загальної вартості СЕС. Для цього свою згоду мають дати понад 75% мешканців, а голови ОСББ чи головні по будинку скласти пакет документів.
Це і проектно-кошторисна документація, і експертиза цієї кошторисної частини документації, а також протоколи зборів щодо що люди хочуть влаштувати такі сонячні електростанції. Після цього вже проводяться відповідні процедури щодо визначення переможця по влаштуванню іменно підрядної організації, яка має влаштовувати сонячні електростанції, і виконуються роботи вже.
Якщо податися і на державну, і на міську програми, то на встановленні сонячних панелей та необхідного обладнання вдасться зекономити понад 70%. Втім, одного бажання замало. Аби отримати відшкодування від держави, потрібно виконати ряд вимог, серед яких надійність даху, наявність індивідуального теплового пункту, а також встановлення сонячних електричних панелей разом із гібридним інвертором і акумулятором. А термомодернізувати свій будинок, утеплити стіни, дах, замінити вікна можна за програмою «Енергодім». Компенсація також складає до 70%. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».
Пригощали відвідувачів смачними стравами, продавали сувеніри та збирали гроші на допомогу українським оборонцям. Так пройшов благодійний ярмарок у Вінницькому ліцеї номер 35. Під час заходу збирали кошти для закупівлі автомобіля захисникам. Кому передадуть допомогу, розкажемо далі.
Українська кухня сила, 9 Б, чудове диво.
Запрошують до покупки смачних українських страв дев'ятикласники. Учні 35-го ліцею приготували вареники, пиріжки, пельмені, канапки та солодощі спільно для благодійного ярмарку. Для привернення уваги одягнулися в хустки та прикрасили стіл в українському стилі.
Готували ми разом, багато хто в нашому класі готував разом з батьками або самі. Саме я на ярмарок готувала бенгальські вафлі.
Пригощали відвідувачів ярмарки учні 48 класів ліцею. Долучилося понад 1000 учнів, а також вчителі та батьки. Готувались до частувань заздалегідь, аби зібрати якомога більше коштів для допомоги військовим.
Хочемо підтримати ЗСУ, так як наш тато особисто на війні вже 2 роки. Він зараз захищає в Харкові на бойових діях. Пішов вчора на нуль. Тому долучилися до цього ярмарку, щоб допомогти нашим хлопцям Ну, наскільки це можливо в теперішній час.
За кошти, які зберуть під час благодійного ярмарку, куплять автомобіль для захисників. Передадуть його бригаді Нацгвардії, якій ліцей допомагає регулярно.
Та сума, яка буде зібрана, і саме на ту суму будуть шукатися саме автомобіль. Плюс до того, у нас перед цим проводилися також відповідні заходи, і ми вже назбирали певну суму, і ми її об'єднаємо в одну єдину.
35-й ліцей постійно допомагає як батькам учнів та вчителям, які боронять Україну, так і іншим бригадам. Підтримують захисників всі навчальні заклади Вінницької громади з початку повномасштабного вторгнення.
Цілий рік надають допомогу, купуючи автомобілі, ремонтуючи автомобілі, дрони, купуючи всі необхідні речі, обмундирування для наших захисників і захисниць. Це можливо завдяки саме таким заходам, завдяки благодійним ярмаркам, благодійним концертам, благодійним переглядам кінофільмів і дуже багатьом різноманітностям благодійної роботи, які придумають освітні заклади.
Окрім смаколиків, на ярмарку продавали сувеніри та іграшки, плели сітки та провели концерт. Діана Волошенюк, Аркадій Іпатов. Новини за день. Телеканал ВІТА.
І до новин спорту. У Вінниці завершився третій етап Кубка України з більярду. Масштабні змагання з призовим фондом у 150 тисяч гривень зібрали понад 70 учасників з 14 областей. Кому у підсумку дістався чемпіонський кубок, розкаже Ілля Іскра.
На старті турніру їх було 76, та до фіналу дійшли двоє найсильніших. Нікіта Гуменюк та Федір Жданов розпочинають гру за звання переможця третього етапу Кубка України з більярду. Змагання проходили у дисципліні «Вільна піраміда з продовженням». А щоб виграти головний трофей, потрібно було першим забити 80 куль. До фінального протистояння ці гравці не програли жодного матчу, хоча конкуренція на турнірі була надпотужна. Поборотися за нагороди вінницького турніру приїхали майже усі лідери українського більярду.
Був заслужений майстер спорту, це Анастасія Коваленко, місто Кременчук. Також два майстри спорту міжнародного класу, це Андрій Родіонов та Олег Галушко. Досить такий склад був максимально наближений до топового.
На турнір до Вінниці харків'янин з ужгородською пропискою Олег Галушко приїхав у статусі чемпіона Європи. Наразі найбільший титул у кар'єрі гравець завоював влітку у грузинському Батумі. У Вінниці Олег дійшов до чвертьфіналу, де поступився майбутньому фіналісту Нікіті Гуменюку.
Вінницю ми приїжджаємо вже, може, раз в восьмий, в сьомий. Саме люди, які тут живуть, підтримка залу, підтримка, яку ти отримуєш під час гри, тобто ти приїжджаєш отримати задоволення. Неважливо, яке ти місце зайняв, ти кожен раз ти задоволений.
Буквально у кроці від фіналу зупинився інший харків'янин Андрій Родіонов. За ходом півфінальної гри проти Федора Жданова віце-чемпіон Європи програвав з різницею у понад 20 куль, але зміг не лише відігратися, але й вийти вперед. Та у найвідповідальніший момент Андрій схибив, і Жданов таки вирвав перемогу в драматичному матчі.
Хотів зіграти краще, але тягнув зі щоту 59-35, забив 25 куль без жодної в отвіт і майже виграв, але психологія подвела мене, так що будемо намагатися, тренуємося, намагаємося вигравати все.
Під час турніру організатори та учасники провели збір для сил оборони, завдяки яким і можуть змагатися у подібних першостях.
Доєднувалися до збору на Збройні сили, на 59-ту бригаду, а також фонд розмінування України, який розміновує території, які ми вже відбили у ворога. Зараз ще триває фінал, але я думаю, десь в районі 50 тисяч гривень ми дамо.
У підсумку Федір Жданов здобув непросту звитягу у фіналі, обігравши Нікіту Гоменюка з рахунком 80-75. Ілля Іскра, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Це все на цю мить. Одразу після випуску дивіться міжнародний дайджест. Наша Оксана Боржемська розкаже про ураган Мілтон, який може стати одним із найбільш руйнівних штормів. Не пропустіть. Я ж кажу вам до побачення і до зустрічі.